Автомобіль як снаряд. Джедаї стали свідками приголомшливої аварії в столиці. Машина на шаленій швидкості поцілила у вантажівку. Після зіткнення впізнати в купі металобрухту автівку майже неможливо. Винуватця ледь витягли з понівеченого залізяччя. Коли ж дістали, всі були просто шоковані. Чому, розкаже Богдан Лазука.
Про водія ось цього потрощеного кару можна сказати, вийшов з води сухим. Подивіться, автівка схожа на купу металобрухту, а у керманича лише кілька синців. Вражаюче Д Т П сталося на проспекті Академіка Глушкова. Легковик, неначе ракета, ззаду протаранив вантажівку.
Повезло ему, что он не сюда зашел. Если бы он сюда зашел, <laughs> ему было.
Чоловіка, який був за кермом «Хюндая», двадцять хвилин намагались витягнути з розчавленого авто. Коли ж бідолаху визволили з залізного полону, з'ясувалося, він лише вдарився головою. Урятувавши водія, свідки Д Т П та інспектори ДАІ поспіхом почали скручувати акумулятор, аби не сталося займання.
Бывает. Да не было пассажира. Не, не, он один был. Он с телефоном вот так и сидел.
Керманич важковаговика у шоковому стані, не на камеру пояснив, спокійно під'їжджав до світлофора, коли відчув сильний удар. Кабіну так трусонуло, згадує шофер, що він аж підскочив на водійському сидінні. Судячи зі слідів на асфальті, водій маневрував, але швидкість була чималою, і він просто не вписався у крайню праву смугу. З'ясувати, хто винен у цій аварії, нескладно. Головне, що Шибайголова не поплатився за нічний поквап своїм життям. Свідками не менш вражаючої аварії джедаї стали на іншому кінці правого берега. Подібні аварії на Петрівці стали вже класикою. Лада рухалася по прямій у напрямку Оболоні, а зліва до неї прилетів ЗАЗ, що прямував на Троєщину. На цьому перехресті такі аварії трапляються майже щотижня. Цього разу минулося без потерпілих. Водій російського кара каже, Део з'явився на дорозі, неначе грім серед ясного неба.
Ехал со стороны Петровки, и вот здесь, на этом пересечении, произошло столкновение.
Інший учасник Д Т П упевнений, він нічого не порушував.
Двигался на зеленый сигнал светофора с Оболонского в сторону Московского. На повороте удар.
Річ у тім, що на великому перехресті немає дублюючого світлофора. І тому водії, які повертають у бік Троєщини, впевнені, що їдуть головною. Сподіватимемось, що найближчим часом комунальні служби зроблять висновки і поставлять трикольоровий.
За минулу добу у Києві столичні інспектори виявили триста вісімдесят одне порушення правил дорожнього руху. Серед них зареєстровано три Д Т П, у яких травмувалося троє людей. Також за керування на підпитку прав позбавили тридцять одного водія.